Добрий день, глядачі мого каналу Мій Затишок. Сьогодні ось на дворі вже прохолодно, злива була. Так неуютно, хочеться так прийти додому і щось такого поїсти смачного, запашного і теплого. Ну і саме головне, смачного. І так, сьогодні ми будемо з вами готувати гречаний суп з печерицями. Що нам для цього треба? Я відварила бульйон з домашньої курочки. Курочку витягла, бульйончик он кипить. Картопелька потрібна, гречка потрібна, самі печерички, потім морква для зажарки, цибулька. Ну і ще в мене ось знайшла помідор та перець. Сіль, паприка і лаврове листя нам потрібно. Так, картопельку я нарізала вже. Так, кидаю. Достатньо буде. Так, і хай картопелька вариться. Поки вариться картопелька, ми почистимо і поріжемо наші печерички. Так, почистила печерички. І ви знаєте, хто відразу кидає печерички, а хто, як я, трошки підсмажує. От воно добріше буде. Я хочу сказати, що не обов'язково печериці, можна і другі, інші грибочки взяти. От, наприклад, у мене є іще сушені гриби. Ось такі. То робила дуже смачно із білими грибами. Ну, сьогодні гречаний суп з печерицями. Так, значить, буде з печерицями. Так. Хай наші печерички смажуться.
Все, грибочки підсмажилися. Не перетворюємо гриби на щось непонятне чорне. Трошки підсмажилися, підрум'янилися, стали золотистими. Все. Тут потім будемо робити засмажечку. Так, вариться картопелька наша і варяться наші грибочки. Так. Так, тепер ми додаємо, промили та додаємо нашу гречечку. Так, я думаю, достатньо, щоб суп був не дуже густий, бо буде ще потім ложка стояти, то буде не то. Так, і готуємо нашу засмажечку. Для приготування засмажки олійку полили на сковорідочку і кидаємо цибульку спочатку. Там попалося трошки моркви, ну нічого. Як тільки трошки вже цибулька почне рум'янитися, тоді тільки ми кидаємо моркву. А то не вийде, не буде такого смаку. Так, почало рум'янитися. Все, морква. Так. І кинемо перчика та ось трошки помідорчика. Смак буде виражений такий овочей, грибочків. Так. Все, хай тушиться. Так. А сюди кидаємо наше розібране м'ясце курочки. Боже, як буде смачно. Як буде смачно.
І коли смажиться засмажечка наша, я дуже раджу кинути ось трохи. Трохи, трохи борошна. Буде ще набагато смачніше. Ось спробуйте. Це моя порада. Спробуйте. Побачите, який буде неймовірний смак. Так, і ще трошки. Так, кинула до супа я вже засмажечку. Так, тепер я кидаю паприку, сушену, копчену, мелену. Трошки. І лаврушки трошки. Лаврушки багато не кидати, бо буде гірке таке, що не можна буде їсти. Так, ну що, зараз вже і буде готовий супчик наш. Так, посолили по смаку ж, не забудьте. І в кінці таки ж добавте зелені. У мене тут така зелень заготовлена своя. Кріп нарізаний мілкий, петрушечка і зелені молодої, цибулька. Так, ну що, от такое. Доварюється наш супчик. І скільки оце? На все про все хвилин 20. Правда, бульйон у мене був готовий вже. Бульйон закип'ятила, все кинула, картошку, гречку, гриби підсмажили, зробили зажарку, все туди кинули, все. По смаку підсолили, поперчили, зелені додали. Все. Зараз будемо вже смакувати. Ось і готовий наш гречаний супчик з печеричками на курячому бульйончику.
Дуже смачний і пахне. Саме це і є затишок. Родина, дім. Це той затишок, де себе чувствуєш спокійно. О, випригнули вже наші тости. Так, тости ми беремо. Ой, гарячі. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. І дуже добре буде смакувати з нашим супчиком. Так що ви бачили, рецепт дуже простий, дуже швидко готується. Мабуть, хто скаже: "Боже, ну ти такі прості рецепти даєш, поки кому воно треба?" А знаєте, буває, всі були молоді і не кожна господиня так тільки раз і все готувала. Ні. А може, хтось подивиться, а може, комусь сподобається та й буде готувати, підписуватися і заходити на мій канал. Так що, хай вам смакує, ставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтесь. Ну що, пока-пока!